Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Шабунін проти Ліни Костенко. Про це за кілька хвилин, а спочатку, звісно, про призначення нового уряду. Як ви знаєте, українцям добре вдається воювати і бунтувати, а хазяйнувати не дуже. Тому ситуація на фронті у нас краща, ніж ситуація в тилу. Мабуть, це завжди так було. Отже, якщо ми хочемо більшого ладу і більшої ефективності, треба просто, щоб у нас весь тил став трошки фронтом. Ну, втім, московити нам це, здається, скоро забезпечать. Як ви знаєте, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року я підтримую нашого верховного головнокомандувача і буду його підтримувати до закінчення війни. І навіть якщо не вказувати на принцип, він мені в якості верховного головнокомандувача подобається. В якості президента не знаю. Я в цьому не фахівець. Я фахівець в масових заворушеннях, але це зараз не в моді. І цього зараз не потрібно. Щодо призначення уряду. Отже, наш верховний головнокомандувач організує не тільки фронт, він змушений організовувати і тил. Мушу сказати, що всі ці люди в уряді мені не подобаються, за винятком, можливо, Федоріва, якого зараз призначили віце-прем'єром. Це по-справжньому ефективний хлопець, який примудрився зробити дуже багато корисного. Він, до речі, пов'язаний з Палантіром. Палантір, я нагадаю, це така компанія американська, яка забезпечує нам добрячу половину всієї розвідувальної інформації. Палантір взагалі конкурує, як на мій погляд, з державними розвідувальними структурами по своїй ефективності. Її власником є такий собі Тіль. І от що цікаво, що він є не тільки вдалим бізнесменом, мільярдером, він не тільки вдалий айтівець і організатор технологічних і інформаційних процесів, він в Сполучених Штатах вважається серйозним мислителем. Яна Матвійчук нещодавно перекинула мені його інтерв'ю, яке він давав якомусь американському журналісту. І от, здається, людина зосереджена на бізнесі, людина зосереджена на інформаційних і розвідувальних технологіях. Про що він говорить в цьому інтерв'ю? Він говорить про майбутнє світу, звісно, про майбутнє технології. Він говорить про уповільнення технологічного розвитку. Він намагається охоплювати тему глобально. Він говорить про перспективи, на хвилиночку, Армагеддону. Він цитує Біблію, цитує Апокаліпсис. Звісно, йому не вистачає континентальної глибини, не вистачає європейської континентальної школи. Як ви знаєте, є континентальна філософська школа і, так би мовити, острівна, англосаксонська – це британці і американці. Британці і американці зосереджені на позитивізмі і на методології. Для них філософія – це методологія. Вони трошки пласкуваті, їм не вистачає глибини. Звісно, колись Дунс Скот, Іоганн Скот і Еріугена були окрасами е, європейської філософії, але це було тисячу років тому. А от після цього все у них значно гірше. Натомість на континенті до останнього часу, принаймні до Хайдегера, філософська думка сильно розвивалася. Але як би там не було, і цей Тіль та і інші деякі мільярдери, власники корпорацій, які забезпечують технологічний і науковий прорив, намагаються мислити дуже філософськи і навіть теологічно. Покажіть мені подібне інтерв'ю якого-небудь нашого чиновника чи мільярдера. Дрібні теми, неякісні думки, і це дуже погано, адже там, де здійснюється історія, зазвичай народжується філософія. Історія зараз здійснюється на полях битв в Україні. Тут має народжуватися нова філософія. Продукується вона поки що лише в братстві. Втім, ми це будемо розширювати. Ось цей Федорів дуже тямуща людина і вміє працювати з процесами. Він приніс дуже багато користі щодо технологічного оборонного розвитку в Україні за останні роки, і ми очікували, що саме він буде призначений міністром оборони. Натомість призначили Шмигаля. Якщо Шмигаля зняли з посади прем'єр-міністра, це означає, що він там не зовсім впорався. І е, ми очікували і хотіли би, щоб його призначили на посаду міністра культури. Там нашкодити нічому неможливо, але його призначили на посаду міністра оборони. Ми очікували якихось структурних змін в уряді, і там ніби об'єднують якісь міністерства, але ми з вами вже говорили, що потрібно було б об'єднати, наприклад, в одне міністерство – Міністерство оборони, Міністерство культури і Міністерство освіти. Адже наша обороноздатність залежить від культури, культура – це зброя, і від освіти. І культура, і освіта у нас в загоні, або взагалі не потрібні, поки що були, і от зараз, якби їх приєднати до Міністерства оборони, вони б почали би розвиватися. Але, на жаль, цього так само не сталося. Оця симпатична жінка Свириденко, яку призначили прем'єр-міністром зараз, але я чув плітки, а ми з вами тут харчуємося плітками, ми там не знаємо, що у них там відбувається і в яких вони стосунках між собою, що вона вважає себе ученицею Гетьманцева. Гетьманцев соціаліст, і він вважає, що потрібно збільшувати долю держави в економіці і взагалі державний контроль над економікою. Це шлях в нікуди. І якщо шановна Свириденко буде цю лінію провадити в Кабінеті міністрів, то це дуже недобре. Взагалі від економічної стратегії дуже багато залежить. От ми бачимо, як останні роки економічна стратегія Сполучених Штатів поступалася багато в чому економічній стратегії Китаю. В Сполучених Штатах є такі люди, як Маск і Тіль, і, звісно, вони здатні зробити дуже багато, і вони є геніями нових технологій, і вони навіть спробували провести свого президента для того, щоб поміняти категоричну економічну стратегію керівництва Сполучених Штатів, але щось, здається, пішло не так. Натомість, дивіться, комуністичний Китай. Він за один рік встановив у себе більше всяких устаткувань відновлюваної енергії, всяких сонячних, вітрових електростанцій, ніж їх взагалі мають Сполучені Штати. Взагалі Китай генерує електроенергії з відновлюваних джерел в п'ять разів більше, ніж Сполучені Штати, і це при тому, що Трамп іще скорочує витрати на відновлювальні джерела і скасовує пільги для тих, хто хоче розвивати відновлювальну енергетику. Вважається, що якщо навіть Трамп змінить свою думку і Сполучені Штати увійдуть в гонку, то вони ніколи не наздоженуть Китай в плані використання відновлювальних джерел енергії. Сполучені Штати відстають дуже в атомній енергетиці. У них була якась там в сімдесятих роках велика аварія, і вони після цього не вводили в експлуатацію нових атомних станцій. От е, у них найновіша атомна станція, яка була введена після цього, після сімдесятих років, це всього лише чотири роки тому. Зараз той самий Тіль хоче ставити маленькі атомні реактори в Сполучених Штатах. Можливо, їм вдасться виграти оцю от гонку в атомній енергетиці через е, оці інші нові технології. Але все це зав'язано і на державну політику, а державна політика в Сполучених Штатах, здається, зовсім не така. Отже, що там з урядом українським, нам не зрозуміло, та ми і не знаємо цих людей. Мені доводиться напружуватися для того, щоб згадати, як звуть Свириденко. Мені навіть прізвище Шмигаля доводиться пригадувати, а людина, слава Богу, у нас скільки там прем'єр-міністром, років п'ять, здається. Тому що від цих людей нічого не залежить, і вони сірі люди. Натомість ми з вами чудово знаємо президента, голову його офісу, ми знаємо головнокомандувача, ми знаємо командувачів оперативно-територіальних управлінь, ми знаємо офіцерів Генерального штабу, ми знаємо багатьох командирів бригад. Це яскраві люди, сильні особистості, які спромагаються робити великі речі, то, може, і уряд варто було підпорядкувати Генеральному штабу, або, скажімо, головному управлінню розвідки, або департаменту контррозвідки ес бе у. Принаймні ті структури демонструють свою ефективність, якісь досягнення щодня, на відміну від українського уряду. Але давайте до основної теми, як Шабунін протидіє Ліні Костенко. Ліна Костенко дуже не подобається Шабуніну. Він про це ніде не писав і ніде не висловлювався, але я роблю такий висновок. Чому? З чого я роблю такий висновок?
Тому що, наприклад, Євген Карась любить Ліну Костенко і не любить Шабуніна. Відповідно, Шабунін, який не любить, у відповідь не любить Карася, не може любити і Ліну Костенко. Отже, для нас ключ до розуміння всіх цих стосунків і всієї цієї ситуації є Карась. Втім, він є ключем і до багатьох інших ситуацій. Коротше, мені хотілося би, щоб Шабунін не любив Ліну Костенко. В моїх словах ви, може, можете почути якусь неприязнь до Шабуніна. Мені нема що йому закинути цій людині. Я єдине не люблю людей в Україні, які працюють на іноземні уряди. А Шабунін працює на іноземців. Вони йому дають гроші і платять за те, щоб він шпигував за українськими начальниками. Це називається антикорупційна діяльність за іноземні гроші. Я ненавиджу корупцію, але знаю, що іноземні уряди і іноземні розвідки за допомогою української корупції можуть впливати на українських корупціонерів, вербувати українських корупціонерів, впливати на внутрішню українську політику. Отже, ті люди, які розбираються з українською корупцією в інтересах іноземних урядів, є іноземними агентами. Послугами таких агентів можуть користуватися як московити, так і американці, так і європейці, але як би там не було, уявіть собі, що Україна, наприклад, оплачувала би якого-небудь Сміта в Вашингтоні, який би підглядав за Трампом, за його сім'єю або за членами американського уряду, і докладав би про їхні якісь дії або корупційні діяння, як йому здається, українському уряду, робив би це абсолютно відкрито. Вірогідно, таким Смітом уже займалося би Еф Бе Ер, він би дуже не подобався би Трампу, а ті люди з української влади, які оплачували би такого Сміта, не могли би розраховувати на американську допомогу. Натомість українське суспільство має всі можливості боротися тут з внутрішньою корупцією в Україні і без всяких іноземних грантів. Власне кажучи, іноземні гранти і не потрібні для цієї боротьби. Вони потрібні просто для того, щоб купляти собі агентуру і інформацію. Я кажу це зі знанням справи, адже знаю волонтерів, які не сидять на жодних грантів, яким вдавалося карати знакових корупціонерів. Мені доводилося брати разом з братством участь у деяких антикорупційних кампаніях, які призводили до відставок і ув'язнень товстих корупціонерів. Для цього не потрібна американська опіка, для цього не потрібні європейські гроші. І, до речі, зазвичай це гроші тих самих фондів, які фінансують тут і діяльність збочинців, і боротьбу всіх цих збочинців проти українських націоналістів. Ми знаємо, що Д Б Р зараз переслідує Шабуніна.
Я не можу сказати, що Д Б Р я люблю більше, ніж Шабуніна. Але як ми з вами маємо ставитися до цього переслідування? Хто правий, а хто винний, хто має рацію, а хто не має рацію в цьому конфлікті між Д Б Р і Шабуніним? Я думаю, що ми маємо користуватися порадою Шабуніна. Пам'ятаєте, коли намагалися ув'язнити і незаконно засудити ріфмастера Юлію Кузьменко і Яну Дугарь за те, що вони нібито вбили якогось Шеремета? Їх посадили в тюрму, і проти них були і президент, і міністр внутрішніх справ, і генеральний прокурор, і були суди, а ми з вами виступали на їхній захист. Ми ходили на суди, ми організовували масові акції, брали участь в цих масових акціях, штовхалися з поліцією, яка тоді була позиція громадського активіста Шабуніна. Ось що він писав у себе у Фейсбуці у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року. «Я не розумію, як люди, окрім тих, хто дуже глибоко в темі і в матеріалі, можуть ставати на захист будь-якої сторони на основі публічно наявної інформації. Я наголошую, будь-якої». Тобто Шабунін вважав, що на основі публічної інформації не потрібно підтримувати ув'язнених і взагалі потрібно відморозитися від цього конфлікту між прокуратурою, поліцією і цими ув'язненими патріотами. Все, що ми знаємо про конфлікт Д Б Р з Шабуніном, ми знаємо з публічної інформації. І, мабуть, і нам варто відморозитися від цього конфлікту, адже поза як ми з вами не є глибоко в темі і в матеріалі, то не можемо ставати на бік жодної з сторін. Наскільки я знаю, більша частина тих організацій, які зараз підтримують Шабуніна, ніколи не підтримували ув'язнених чи переслідуваних націоналістів. Ці організації сидять на іноземних грантах, отже, підтримують Шабуніна за гроші. Ви скажете, що і Д Б Р переслідує Шабуніна не безкоштовно, і ті слідчі оперативники Д Б Р отримують гроші за свою роботу, заробітну платню. Але в тому то і справа, що ми з вами не отримуємо грошей ні за захист Шабуніна, ні за захист Д Б Р. Отже, не будемо захищати ні ту, ні ту сторону, тим паче я підозрюю, що слідчі Д Б Р не читали Ліну Костенко, а Шабунін, як ми з вами вже сказали, не любить Ліну Костенко, принаймні щось таке у нього є в обличчі. Тепер про Ліну Костенко. Ми знаємо, що Жадан взяв у неї розлоге інтерв'ю, і після чого почалося те, що у вас в інтернеті називається неоковирним словом «срач». Хто такий Сергій Жадан? Сергій Жадан – це талановитий український поет, який має три суттєві недоліки. Перший недолік – він, на жаль, співає. Другий і ще більший недолік – він не вірить в Бога.
Третій недолік – він не є фашистом. В його віці не бути фашистом – це ознака інфантилізму. Тобто він має ухил в маніхейство, але попри своє маніхейство він з повагою ставиться до Ліни Костенко. Тепер хто така Ліна Костенко? Ліна Костенко – це талановитий український поет. Чи найбільш талановитий український поет Ліна Костенко? Ні. Були і є талановитіші за неї. Наприклад, Вінграновський, наприклад, Гірник, наприклад, Воробйов, наприклад, Курінський і багато інших. Але тим не менше Ліна Костенко зовсім не губиться на їхньому тлі. Я б сказав, що цінною є її рання лірика. Те, що вона писала уже в пізній період своєї творчості, мені не подобається. Хоча я читав далеко не все. Ви можете не поділяти мою думку, але краще би вам її поділити. Звісно, в тому випадку, якщо ви хочете мати вигляд інтелігентних, розумних людей. Чи є талановитими людьми ті, хто зараз плюються в Ліну Костенко, особливо після цього її інтерв'ю? Ні. Якщо коротко, Ліні Костенко пред'являють кілька речей. Перше, вона чомусь підозріло не померла від голоду в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Друге, її чомусь не розстріляли у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Третє, її чомусь не посадили у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, коли багатьох саджали. Четверте, її чомусь не заборонили у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Що тут вам сказати, браття і сестри? Я знав багатьох людей, яких дивом не розстріляли в п'ятдесятих роках. Я знав багатьох людей, які сиділи в шістдесятих, сімдесятих і вісімдесятих роках за українську антирадянську діяльність. Але жоден із них ніколи не висловлював претензій до Ліни Костенко, хоча вони знали її і знали її поезію. Скажу навіть з власного досвіду. Я зайнявся щільно антирадянською діяльністю в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, одразу після того, як повернувся з радянської армії. Тоді, але і до цього, для нас просто публічне читання творів української поезії, живих поетів, було майже фрондою. Під кінець Радянського Союзу українська мова майже зникла з ужитку у більшості великих міст в Україні, з освіти, з науки і з культури. Продовжувати тоді писати зникаючою мовою – це уже була національна робота. Будь-який поет, який змушував українців все ще читати щонебудь українською мовою і був достатньо популярним, був на вагу золота. У вісімдесят восьмому мене вперше арештували. Так ось мені навіть не спало на думку ображатися на Ліну Костенко за те, що вона не сидить в сусідній камері. Натомість цим теперішнім молодим маніхейчикам спадає на думку ображатися на Ліну Костенко за те, що її не водили на допити разом зі мною. Втім, на мене вони ображаються, незважаючи на те, що мене водили на допити. Нам з вами треба розуміти, браття, що цінною є творчість навіть не нерозстріляних поетів, що лірика часто буває не менш цінною для національного руху, ніж подвиг підпільника. Культура – це зброя. Той, хто продукує культуру, дає зброю тим, хто бореться. Хтось із московитів початку ХХ століття колись сказав, що руську революцію зробили троє – Гоголь, Достоєвський і Лев Толстой. Не Маркс, не Сталін, не Ленін і не Троцький. Гоголь, Достоєвський і Лев Толстой. Він мав рацію, цей негідник. Ліна Костенко не революційна поетеса, але її лірика була важливою. ка ге бе зробила велику помилку, що не арештувала її свого часу і не заборонила її творчість. Нам є цінними такі люди, які навіть співпрацювали з ворожою владою, такі як Котляревський, такі як Сосюра, такі як Тичина, такі як Рильський, такі як Драч. Вони продукували культуру, такі як Довженко, між іншим, лояльний до Сталіна, тому що нам важливіша їхня творчість. Вони служили московитам, тому що були залякані або деморалізовані, але Україні вони служили найголовнішим. Вони служили своєю творчістю. Лаяти поетесу за те, що вона не була видатним або просто сміливим національним діячем, це все одно, що лаяти якого-небудь комбріга за те, що він не є видатним поетом. Кожному своє. Ну і про євреїв ними завжди добре закінчувати. Ізраїль влупив по центру Дамаска, по Міністерству оборони, і там навіть загинуло кілька людей. Це у відповідь на дії дамаських військових, ну, сирійських військових на Голанських висотах. Вони щось там бодаються з друзами, яких опікає Ізраїль. От цим мені і не подобаються євреї. Вони б'ють по Дамаску, по Міністерству оборони Сирії, замість того, щоб бити по Кабінету міністрів Словаччини. Оцей огідний Фіцо, як ви знаєте, вже другий день блокує санкції Євросоюзу проти Ерефії. Звісно, ви скажете, що розбиратися з Фіцо, з його Кабінетом міністрів мають українці, а не євреї. Так, але проблема: українцям ще не можна цього робити. А євреям, ви бачите, можна уже майже все. Їм можна навіть те, що не подобається Євросоюзу. Бити по Ірану, по Сирії, по сектору Гази та багато по чому можна бити. Але такий статус ще потрібно заслужити. Ми, певне, ще не заслужили. Ми повинні ставити себе потрошку і в світі, та й в Україні. Так само я нагадаю вам, що в Ізраїлі, до речі, вільне носіння зброї. Там і всі такі якось треба реєструвати, але тим не менше ходити з пістолетом, з кулеметом, з автоматом по вулиці може хто завгодно, якщо ти громадянин Ізраїлю. Те саме, до речі, в Сполучених Штатах. Приятель з Флориди пішов на базарчик і купив собі пістолет. Це якийсь чеський пістолет сімдесятих років, але він собі його придбав і е, обійшлося все, от все оформлення як було. Він сфотографував права того, хто йому продав, продавця, а продавець сфотографував його права. Все. Тепер цей мій приятель ходить по Майамі з пістолетом. Ні від кого не ховається. І це при тому, що він навіть не громадянин Сполучених Штатів, має тільки право на проживання. Все починається з дрібниць. От спочатку ми з вами здобуваємо собі право ходити з пістолетами по Києву, а потім ми уже спокійно ходимо з пістолетами по Словаччині. А потім ми спокійно з пістолетами заходимо в гості до Фіцо. Коротше, попереду дуже багато роботи, але, звісно, не з цим новим старим українським урядом. Вони навіть не об'єднали Міністерство внутрішніх справ з Міністерством агрополітики. Хоча це було так зрозуміло. І менти садять, і аграрії садять, так саджайте уже разом. Коротше, брате, коли я тільки уявляю, як ви дивитеся цю програму, і у вас в кишені немає пістолета, моє серце обливається кров'ю. Нагадую вам, що батальйон «Братство» здійснює рекрутинг. І найкраще не чекати, поки вас мобілізують. Найкраще бути добровольцем, позвонити по рекрутингових телефонах, які ви зараз бачите, пройти співбесіду, пройти перевірки в головному управлінні розвідки, адже «Братство» в складі головного управління розвідки, і приєднатися до добрих християн. Що може бути приємніше, ніж стріляти і молитися разом з нами? На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. Пам'ятайте, цей огідний Фіцо не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.